Путін найімовірніше відкине ультиматум Трампа щодо припинення війни в Україні, термін якого спливає восьмого серпня. Про це повідомляє видання Reuters із посиланням на власні джерела. Сьогодні представники президента США Стів Віткофф в Москві спілкуватиметься особисто із Путіним. І від цієї зустрічі, власне, залежать наступні кроки Сполучених Штатів щодо Росії, сказав Дональд Трамп. У вівторок президент США говорив телефоном із президентом України Володимиром Зеленським. Білий дім із цього приводу мовчить. А от президент України розповів про деякі деталі розмови. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Це буде вже п'ята особиста зустріч спецпредставника США Стіва Віткоффа із Владіміром Путіним. На відміну від попередніх, відбувається вона на тлі напруження у відносинах. Президент Сполучених Штатів встановив дедлайн – восьме серпня для припинення Росією вогню. Реагуючи на провокативну риторику заступника голови російського Радбезу Дмитрія Медведєва, Дональд Трамп демонстративно пересунув два американські атомні підводні човни до Росії. Віткофф знов полетів до Москви на запрошення російської сторони, розповів американський лідер, уточнивши, що за результатами цієї зустрічі він ухвалюватиме рішення про санкції проти Росії. Втім, відповідаючи на запитання, чи й досі тримається ідеї про стовідсоткові мита на вторинну торгівлю із Росією, як заявляв у липні, трохи здав назад.
Well, I never said a percentage, but we'll be doing quite a bit of that.
Ну, я ніколи не встановлював відсоток, але ми будемо робити чимало.
We'll see what happens over the next fairly short period of time.
Побачимо, що станеться протягом наступного досить короткого періоду часу.
Uh, but we'll, uh, we'll see what happens. Yeah.
Побачимо, що станеться. Я знаю, що у них завтра зустріч.
You know, they have a meeting tomorrow. We have a meeting with Russia tomorrow.
У нас завтра зустріч з Росією.
We're gonna see what happens.
Побачимо, що станеться.
We'll make, we'll make that determination at that time.
Ми тоді приймемо це рішення.
Які настрої Путіна, джерела світових медіа дають протилежні оцінки. Так, Блумберг стверджує, що у Кремлі як поступку Трампу обмірковують можливість припинення вогню у повітрі. Тобто допускають можливість не використовувати дрони та ракети, якщо Україна погодиться на те саме. Водночас джерела Reuters запевняють, російський генштаб обіцяє Путіну, що український фронт впаде за два-три місяці, тож підстав для перемир'я немає. У вівторок телефоном із Трампом поговорив президент України Володимир Зеленський. Білий дім не зробив із цього приводу жодних заяв. Зеленський розповів про розмову із Трампом у вечірньому зверненні.
Він дуже добре поінформований. Він знає про російські удари, знає про ситуацію на фронті, про те, що росіяни зараз намагаються зробити удари більш інтенсивними. Ми в Україні повністю підтримуємо американську пропозицію негайного припинення вогню.
Ми вже багато різних форматів пробували, як можна припинити вогонь, як можна припинити вбивство. Ми говорили та пропонували Росії тишу в небі, відсутність таких ударів ракет і дронів і загалом по цивільній інфраструктурі і конкретно відсутність ударів по енергетиці. Все це порушувалось росіянами, причому дуже цинічно.
Один із основних важелів тиску на Росію – обмеження цін на російську нафту, говорить Зеленський. Про те саме Трамп сказав нещодавно в інтерв'ю сі ен бі сі. Зниження ціни російської нафти ще на десять доларів за барель не залишить Путіну вибору, бо його економіка, мовляв, у жахливому стані. Головними покупцями російських енергоносіїв залишаються Китай та Індія. Для останньої Трамп вже підняв мита за перепродаж російських вуглеводнів на відкритому ринку. У Делі обурилися, бо Штати начебто й самі торгують з росіянами.
Індія стверджує, що Сполучені Штати імпортують російський уран, хімікати, добрива, критикуючи при цьому їхній імпорт енергоносіїв.
India says that the U S imports uh, Russian uranium, chemicals, fertilizers, while criticizing uh, their energy imports. Your response to that, sir?
Я нічого про це не знаю.
I don't know anything about it. I'd have to check, but we'll get back to you on that.
Мені доведеться це перевірити. Ми зв'яжемося з вами пізніше.
Yeah, please.
Водночас Сполучені Штати продовжують продавати зброю європейським партнерам, які своєю чергою постачають її в Україну. Спочатку закупку на п'ятсот мільйонів євро зробили Нідерланди. Слідом Швеція, Норвегія та Данія скупилися ще на п'ятсот мільйонів доларів. Йдеться, зокрема, про придбання ракет для комплексів П П О «Петріот», розповів Зеленський, і подякував усім партнерам та особисто генсеку НАТО Рютте за налагодження процесу. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.